Доброго дня, дорогі підписники.
Сьогодні Вуйко Василь іде мішати корм.
Прикорм. Корм у нас буде двохкомпонентний. Половина пачки такого. І секретна прикормка достається з кулька.
Хочеш бустера ще додати?
Можемо мало додати.
Такого бустер газованого.
Я висипаю всім. Так. Ага. Газований.
Я думаю, доста.
Водички. А, як файно пахне. Секретна водойма. Спроба зловити коропа. Ще чуть-чуть увлажню. Мало переувлажню.
Далі підсохне трішки.
Угу. Рибалимо сьогодні ми втрьох. Мій друг і мій тато спінінгує вже. Ага. Даємо настоятися. Хвилин п'ять і будемо закидувати. Знащуємо флет-фідери.
Ловити будемо сьогодні на такий флюопопап десятого розміру.
А я буду ловити на круасан восьмого.
Криль.
І в залежності по ситуації будемо міняти насадки.
Так, так, так. Нам потрібен стопорочок.
Дивіться, який повідець. Голкою не будемо користуватися. Ось так насаджується. І все. сімдесят грамовий ікс ел флет. Полетить до води. Так.
Ось так воно полетить. Фіга себе.
<laughs> Суперсекретна наживка.
І так. Перше удилище. Буде летіти до води. Та й друге теж. <laughs> Метрів так на сто точно закинув. Як карась.
Бери, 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 бери. Є?
Нема.
Сто.
Майже є. Є, є.
Є, води карась.
Ти, Вале, ти тільки убійця карасю.
А поводок такий був, що у висоту, поняв?
У висоту піднятий сильно.
Що по... Йо.
Карасо май малий, але файний. Ти, Вале, тут нігде не було карасю.
Ну.
Який файний. Цього би на живця тепер зарядив на сом'ятника якогось файного.
Окей.
Який файний.
О, карасик.
Оце так покльовочка.
Нормально. Коропа, що? Так і нараз не вкажу. Трави на дно є.
Може бути.
Ну, чувствується файна риба.
За хвилю увидимо.
Хуй знає.
О, файний. Опа!
Карпушка.
Карпушка хороший. Взяв за нижню губу.
Сорок восемь.
сорок вісім.
З половиною.
Нарешті відпушка... відпускає.
Відпускаю. Хуя собі.
Є.
Є.
Ага.
Щось, блядь, ви розклювали, чую.
О, я так далеко.
Ага.
Лакомився на сливу.
На, начинати.
О, невеликий Пашка, я б йому казав, що файний.
Паніка.
А може і великий.
Ага, я не на мою душу, це грубе, бо каже до Бога мале.
шістдесят
А ну, дядя Вася, розкладіть мат та покладемо його в мат мало.
То що й то, що до Бога мале?
парну.
Парну ту, що... <laughs> Ото, що мала бути на туто, на столиці.
У, який файний Паш.
Ото і все.
Йо.
Йо-йо.
Це таке гіамур.
Там бойл, блядь, нікий який.
Ні, он такий похожий на амура якийсь, видиш?
Йо, продовганистий, ну.
Он май довгий і великий.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, блядь.
А, все.
Всё?
Він повністю все дорвав.
А, а, пішло через на перерив.
Попри всього.
То пиздец, блядь.
Бога. Ну, підараст.
Пока як ото леска ся одорвала?
Повністю ся з усього дорвала, я без поняття.
Не там десь я зав шок ти.
Ватця за щось зацепила.
Або шок ти на другу я зав, ні?
Та де я взагалі не зв'язав.
Ну, то пизда.
Вона ся тую добирвала, диви попри того. Просто тупо ся, ватця за щось туй зацепила.
Таке гіби ж на, на сьому, коли, коли вона почав усись бук та туй щось перевать
Я.
Он рванув, блядь.
перетерло, йо, рванув.
Ні, але він пішов з усім.
То просто пизда.
Це довго не вижиє.
Бога з усіма корбука.
А вона се не откапчає, не скользякотя там.
По-моєму, ні.
Блядь. Неудача спіткала.
<laughs> Українського спортсмена.
<laughs>
Українського спортсмена, ну то була шістдесятка точно.
Ну, та була майбуш, це було около сімдесятки.
А може і не був.
Он худий та й довгий був.
Він був такий гіамур.
Угу.
Ага.
Ну що, третій далі шок я зад. <laughs> Коли я буду їсти?
Помню, скільки він був, то було сорок вісім.
Вісім, я?
Угу. Є.
Є?
Невелике.
Велике?
Угу. Перейшов.
Перейшов?
Майже зацепив, сука.
За що? За леску? Пробуй його тягнути туди. Я зацепив, ну.
Охуйово. А що з тих там петлює?
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй. Не зацепив. Та ніхуя не вір.
Невеликий.
Фух. Піздець.
А й що?
А та не стоїть раз, що?
А вона зацеплена?
Що?
Леска.
Ні.
Так та на неї може клює короп теж.
Так може і клює. Або ні, вона як...
А файний, файний.
Я... Файний, ну.
Карпуша.
Я за верхнього. Ну, всі стояв довго.
Йой, блядь, то пиздарики. Коропами футбола граємо.
Як карась.
Оце на ту малу.
Ага.
На, моба, що там?
Кой бух ото назад пошло тя.
Я хуй не ніч не.
Не? Ну шо мені.
<laughs> Маха.
<laughs>
А яке мені перше було така хуйня?
А нет, є що.
А що є?
То карась, то щось веде в тя скоро туди.
Йо, йо, є.
Кажи.
На мою йдеш. То кар... Короб, бля.
Короп малий. Бінтований флет.
Я це хоча, о, бога, та гіздерку.
То он є доба такий здерка.
<laughs> То добат. Так і з ним тігав богатим.
Так а не є в ньому сорок.
А Христос вас знає.
А ну міряй зараз.
Ну, а воно його душу зараз.
<laughs> Ти вже цього не поміряш.
Мама, Бога, такі руки до Бога вам померзли. <laughs> Не роблять вам перси.
Я його і так був не брав, він малий до Бога.
Не на мою, ти проєбав на мого Бога коропа.
Вибом тя не то то.
Давай.
Йобнув по чолові. Хуйово, бля.
Файно. О, бо.
Є, батя, все великий, да. Майже.
То пиздец, бля. <laughs>
Надіюсь, як перший тот був. Чуп, чуть-чуть горі. І далі сама розмова. Він йде туди, а там то той корчі, та бага, коли зайде в корчі, мені треба йти сюди сильно. Ну, ну, ну. Іди туди, йди. Іди сюди. Я поїхав під вудицю.
Це ти перекласти вудицю.
Бля.
Так не люблю всякі сі віражі. У одну дали в другу сторону.
Ага. Довге виважування.
Я хочу його.
О, я.
Є?
О! Ну і це, братан. Дивися, що він робить. І це, братан, дай п'ять. Це, це он.
Ти волеся, капець красивчик. Треба на нього води всипати.
О.
Він уже доста. Як ся тут попутав.
О. О, яка файна фотка буде. Капець. <laughs> Дуже файна риба.
Виміряємо його.
Ага. Угу.
шістдесят шість рун.
шістдесят шість. Ну.
Ну що, брати його, це що з ним робити?
Ну, давай, бери си.
І пускати його.
Як хочеш.
Я не знаю, мені отак школа нахуй. <laughs>
<laughs>
Опа. чотири двісті. Ну, сто п'ятдесят сто грам сачок, садок.
Руно чотири.
чотири кілограми.
Нормально. Дождик ся усилює. Що ж не дуже приємно.
Що?
Є?
Я.
Може карась.
Ну не карась, бо тягло файно йому. Але невеликий короб. Та в п'ят Бог, бо тебе повний.
Путає.
Ну. Добре, вроді перейшов сюди. Бог, бо мене не дав цей карась.
А ну, не вируй.
На мою душу.
Це цілий лопатонос.
Мама, який він круглий пас.
А ну наго туди.
То піздець, я таких карасю не видів у житті, блядь.
Капець.
То він так тягнув, як короб, блядь.
Ну.
Я в ахуї, блядь. Що це за карась на мого бога?
Карась дикий.
То піздець.
Василю, передай привіт підписникам.
Дивись, який...
Такий круглий м'ячик. Ми ще не міряли.
То карась.
Но.
То піздець, який карась, нахуй. тридцять сім на...
Ну.
На, на двадцять чотири, аж все розпі... Квадрат. Дивись, який карась, блядь. Карась, блядь, кілограм плюс, блядь. Контент на мою душу. Став? Нехороший чоловік редиска нахуй.
Став підора.
Не можеш так казати, осуждаю.
М?
Не можеш так казати, осуждаю.
Ти знімаєш?
Угу.
Треба перекинути, наверное. Який ми ти перекидав.
Не карась? Нет. Капур.
Це майже малий.
Угу. <laughs>
Ну.
Угу. На мою душу.
Ну, покойся.
Ну, ти вале.
Покойся, блядь. Ну, міра є.
Вітер у нього вже так.
Зміряю. Сорок сім. Файний, ну.
Це то та велика.
А Бог бо мене. Є?
Йо.
Аж там має щось файне.
Нічого є.
<laughs>
Ти що? То є забере як свиня.
Потемніло вже.
Угу.
Возможно, цим коропом завершимо нинішню рибалку. <laughs>
Можна його.
Дика водойма. Місні собі зробили плот для купання. А ми його на нині зайняли. <laughs>
Зарезервірували.
Ага. Бачите, ну там, блядь, камінням стає, не?
Файне щось, ну. Таку натяжку якось зробити. Попущу натяжку та й ладно ним йти коропову дорогу.
Сука, тепер на шнурові немає розтяжки. Єба. Дзеркальний, дзеркальний, Паш. О, хороша рибка. О!
Ти воле. Чекай.
О, мам,
Ай, там тяженький.
Подивись, яка рибка.
Лисачок.
Ну.
Де, за що не я зеркальний?
Якраз їм витяг.
Якраз тепер імів.
Йо.
Ага.
Я ж знаю, що не є дзеркального.
Чекай. А розмірка
п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім.
Да, па-па-па, стой, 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 стой. Ти воле.
Красавець.
Давай, садок. Та його.
Коротше, це у нас прощальне відео. Будемо змотуватись. Починається дощ. До нових зустрічей.
Новлено.
Угу.
Погодка дуже чітка. Вася тягне, мабуть, карасика. Йо.
Мою душу, який карась. Це двохкіловий.
<laughs> Туй, сачок, давайте.
Братан, іди візьми сачок.
Візьмете його? <clears throat>
О, бог, бо... Нам.
Помалу, помалу, помалу.
Ти живкий.
Ти воле, це карасьо.
Ба, я си карасю на не п'ять імів.
<laughs>
Бог би.
Ти воле, це карась.
Мою душу. Це такий короб, сороковка.
Ну.
А, никайтеся, які, які карасі, блядь.
Такі карасі ловляться на дикому водоймі.
Пут то-то, пут зябри.
Ова.
Ти воле.
То карасі, блядь. По дві кіл... по два кілограма.
<laughs>
Це майже моя теж послідня риба на нині. Треба ся собирати. М? То піздець.
Дуже чіткий.